Слава Україні, друзі! Нарешті випала нагода розрахуватися ще з одним боргом, а заборгувала я панові Володимиру з приводу біопрепаратів проти гризунів. Ну і ще одних біопрепаратів, але про них трошки пізніше, бо не встигаю. Але оскільки у перелік січневих робіт я включила захист від гризунів, то якраз і логічно буде розповісти, як ем, зручно, як безпечно з гризунами боротися, точніше контролювати їхню кількість. Для цього, знову ж таки, повертаємося до біопрепаратів. Пан Володимир запитував, чи, по-перше, чи можна культивувати самому такий біопрепарат, ну і далі про там його термін зберігання і, ну, і ціну, власне. Дійсно, такі біопрепарати існують і так вони дорогі. Найбільш відомий це бактероденцид, більш новіший препарат, хоча в основі його лежить та ж сама сальмонела ентеритідіс, це препарат антимишин. Особливістю цього препарату, та й взагалі сальмонел, є те, що вони дуже вибіркові. У цих препаратах сальмонела, яка викликає мишачий тиф, але абсолютно не шкідлива ні для людини, ані для домашніх тварин. Якщо домашня тварина з'їсть хвору мишу, їй нічого не буде. У породистих котів, а вони завжди слабші здоров'ям, і також у просто якихось, скажімо, простячків, але ослаблених, може бути якісь такі розлади кишкові. Ну і для людей, для птахів ця сальмонела абсолютно не шкідлива. У цьому її плюс. Крім того, дуже важливо, що якщо ми застосуємо хімічні препарати, отрути для мишей, ну то коти ж страждають від цього, але ще і е, гине тільки та миша, яка з'їла е, цей препарат хімічний. А от при застосуванні бактероденциду або антимишину сальмонела передається також при комунікації мишей між собою. І це охоплює більшу частину популяції. І тому відбувається спочатку якась така активізація, а десь на третій, на п'ятий день відбувається масове знищення мишей, на дев'яносто відсотків знищує популяцію.
І що немаловажливо, нове заселення території популяцією відбувається значно пізніше, ніж при застосуванні хімічних отрут.
Його використання воно убезпечить і людей, і тварин домашніх. Це буде такий ем, жорсткий контроль кількості гризунів. Найперше хочу пояснити, чому цей препарат такий дорогий. Тому що таких інтенсивних технологій його виробництва не існує. Технологія доволі екстенсивна. І зараз ви зрозумієте, чому.
Вирощують його тільки окремі лабораторії. І на ціну препарату впливало те, що, по-перше, процес був ступінчастий. Спочатку висівали на м'ясопептонний агар, потім з того агару вже пересівали на якесь рідке середовище. Це вже була друга генерація, і далі цю другу генерацію вже засівали на зерно. Десь у вісімдесятих роках був розроблений такий регламент, у вісімдесятих роках минулого століття, і досі вони так і виготовлялися. Цей процес, ну, у всякому разі, донедавна займав приблизно шість-сім днів. І весь цей час треба було підтримувати температуру у, ну, умовно скажемо, в реакторах тридцять сім градусів. Це дуже енергозатратно. Крім того, знову ж таки, донедавна ем, це все виробництво відбувалося у скляних банках, ну, трилітрових чи там, здається, трилітрових. І оскільки там треба було автоклавувати це все, термостатувати, і так ставалося, що ці банки тріскалися, билися, і от уже великий був, великі втрати були. Це також впливає на, впливало на його ціну. У малих ємностях треба було робити багато аналізів для того, щоб підтвердити чистоту, бо ж препарат мав продаватися. Це ж не просто собі в хліві виростити і в хліві застосовувати. Тому це відображалося на вартості препарату. Далі, мені здається, в дві тисячі п'ятому році, чи десь так приблизно в той час, одесити, здається, з біоцентру оптимізували трохи цей процес. Не знаю, чи він був втілений, але стаття наукова була про це. Оптимізація заключалася в тому, що, по-перше, були вже ємності не скляні, не трьохлітрові, а були якісь металеві ємності. Там навіть, здається, в двадцятилітрових, точно не скажу, але металеві. І крім того, вони побудували такий якийсь барботражний комплекс. Тобто під час культивування пропускали також повітря, чи кисень, чи повітря, точно не скажу, для того, щоб бактерії швидше розмножилися. І оцей, власне, оцей ферментер, який барботувався, він і дав можливість значно скоротити цей процес приготування. І на той час препарат вдалося трохи здешевити. Наскільки це зараз використовується, я не можу вам сказати, наскільки широко. Чи цю інновацію запозичили інші лабораторії, не можу цього сказати. Але процес цей ступінчастий і все одно займає деякий час.
Так от, на кожному етапі відбувається барботування, і в тому числі і на зерні. Вид зерна також підбирали шляхом багаторазових таких досліджень і зупинилися на тому, що краще росте сальмонела на пшениці, але під час автоклавування, коли треба було стерилізувати її, а стерилізували його двічі підряд по дві години, два дні при двох атмосферах, то з цієї пшениці робилася галушка одна. І, звичайно, у такій галушці не відбувалося барботування, і важко це все відбувалося, і знову процес ем, продовжувався. Далі взяли ячмінь, а на ячмені він же так не зварювався в галушку, але на ячмені гірше сальмонела розвивалася, важче їй було туди заселитися, бо там лусочки такі щільні, і важче це все відбувалося. Зупинилися на суміші пшениці із ячменем. Ячмінь не давав цій масі зліпитися, а на пшениці гарно засівався збудник. Так от, наскільки масово використовують цю технологію, мені невідомо. Відомо, що десь ось останніми роками запатентували чернігівці, працівники лабораторії. Вона, здається, на базі Інституту сільськогосподарської мікробіології працює. Там препарат антимишин, і в його основі так само лежить сальмонела, тільки іншого штаму. До речі, сальмонела у попередньому препараті ще із Санкт-Петербургу, будь він неладний, а чернігівці висіяли сальмонелу, скажімо так, свою, і е, теж її е, культивують. Так само ступінчасто, іншого ну, немає шляху, іншого методу немає. І так само на зерні її м, продають. Термін зберігання бактероденциду позиціонують як два місяці, а антимишину позиціонують як три місяці. Але тут варто відмітити, що у воді збудник мишачого тифу, ось ця сальмонела, та й будь-які інші сальмонели, можуть жити десь три місяці. А у тваринному кормі до півтора року. Тому мені здається, що виробники десь, можливо, трохи і лукавлять, хоча я не впевнена, але якщо у кормах для тварин вони можуть жити до півтора року, то значить, що термін придатності може бути довший. Але Стовідсотково він довший, якщо заморожувати. Бо в замороженому стані сальмонела може зберігатися до двох років. І, до речі, і в, в сухих висушених, вибачте, фекаліях теж зберігається дуже довго. Сальмонела доволі живуча, дуже, доволі стійка до фізичних і до хімічних впливів. Наприклад, щоб знищити сальмонелу у шматку м'яса, такому десь до пів кілограма, то треба її дві-дві з половиною години кип'ятити. Вона доволі живуча, але розмножується вона у м'ясних і молочних продуктах, тобто, знову ж таки, в бульйоні. Друге запитання пана Володимира полягало в тому, чи можна виростити самому ось цей препарат бактероденсит чи там антимишин. Основна проблема буде у стерилізації, стерилізації е, всього субстрату. Треба буде стерилізувати зерно. Я б так сказала, теоретично можна, але практично це настільки буде загально, що легше заплатити ось тих сімдесят гривень за кілограм цього зерна, яке інфіковане сальмонелою.
Ну, а втім, якщо є велика потреба і до того ж є дух дослідництва, то, звичайно, спробувати можна. Перш за все, треба приготувати щось подібне до м'ясопептонного бульйону, а для цього можна зварити яловичу печінку, скажімо, такий бульйон з печінки. Орієнтовно це може виглядати так. Грамів чотириста яловичої печінки зварити у воді так, щоб на виході отримати близько літра такого міцного бульйону. Варити близько години.
До охолодженого бульйону додати близько пів склянки готового комерційного препарату. Залишити на ніч. Одночасно треба підготувати зерно або зерносуміш до стерилізації. Для цього треба замочити її у воді, а потім гарно промити. Намочене зерно простерилізувати у скляних банках у духовці при температурі сто п'ятдесят градусів протягом однієї години.
Далі обидва інгредієнти, і бульйон, і пшеницю, необхідно довести до температури тридцять сім градусів, змішати і залишити приблизно на чотири-п'ять днів при такій же сталій приблизно температурі тридцять сім градусів.
Наголошую, що даний спосіб є результатом виключно моїх теоретичних міркувань. Порушення стерильності і температурного режиму може призвести до нульового результату, і до цього теж треба бути готовим. Використовують його, до речі, цей препарат у кількості десь там два кілограми на гектар, якщо там гніздо на гнізді, якщо там дуже багато аж кишить, то два кілограми на гектар вистачає, тобто сто двадцять гривень приблизно, чи сто тридцять, чи сто сорок гривень на гектар. Така буде вартість препарату.
Мені здається, що в тому числі і нашим захисникам такий препарат би теж не завадив, тому що ви самі бачите, як їм докучають миші, як вони залазять їм у спальники, як вони, ну, вони там гризуть усе, і їжу псують, і одяг псують, і якісь речі псують. Тому, можливо, такий препарат і їм би згодився. Ось, власне, все, що я можу вам розповісти про цей препарат. Сама я його не нарощувала, бо немає в мене такої потреби, та і, напевно, б і не ростила, бо дуже економічно невигідно це. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам тихих ночей, спокійних днів і гарних врожаїв.